Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми сьогодні розпочинаємо цей тиждень з питання, як треба змінити управління держави Україна. Бо управління – це той термін, який надає відповіді на питання майбутнього держави, на питання розвитку держави, на питання перспективи держави. Має бути чітко сформоване управління, яке надавало можливість як державній владі, так і владі на місцях приймати важливі рішення, впливати на законодавство України і бути активним для того, щоб на території відбувалися зміни, зміни в сторону покращення. А для цього треба зробити і запровадити систему управління. Не така, яка зараз є, і не така, яка вона була до цього, а іншу систему. І в цій системі має бути присутні всі представники влади. Від державного рівня до місцевого самоврядування. І мова йде про двопалатний парламент. Про двопалатний парламент України, який надасть вирішення багатьох питань. Зараз, якщо казати про сьогодення, цього немає в Україні. В Україні є тільки однопалатний парламент, і він залишається. Це Верховна Рада України. Що вона приймала і що вона приймає, і як це відображується на життя громадян, на ситуацію в державі, то можна сказати одне. Ця система у вигляді однопалатного парламенту не надала тих результатів, на які сподівались люди. Бо люди обирали різних представників влади. Депутатів обирали вони, голів громад обирали, президентів обирали. І всі ці люди не спромоглися утворити та сформувати двопалатний парламент. І це є біда в Україні. Це є помилка всіх представників влади. І цю помилку треба виправляти. Бо якщо залишати все таке, як воно є зараз, Но змін не буде. Нічого не буде. Буде залишатися оці всі промови гучні, виступи, розповіді і все. І більше нічого не буде. Бо про зміни не кажуть. Зміни треба втілювати на ділах. А це двопалатний парламент. Я не буду зупинятися стосовно, коли було піднято це питання двопалатного парламенту. Скажу тільки дуже кратко. У 2000 році відбувся всеукраїнський референдум. І більшістю народ України сказав за формування та утворення двопалатного парламенту. Все. Що маємо на сьогодні? Однопалатний парламент. Одна палата. Як же має бути? Для того, щоб про зміни казати, про те, щоб спостерігати ці зміни, має бути оцей двопалатний парламент у вигляді нижньої палати і верхньої палати. Так ось, нижня палата – це Верховна Рада України, це народні депутати України, законотворці. А верхня палата – це вже Сенат. І верхню палату представляють голови територіальних громад. Тобто, ви розумієте, що в двопалатному парламенті є представники влади, народні депутати обрані і голови тергромад також обрані на місцях. Оці всі люди, а ми кажемо зараз про представників влади, бо вони представляють владу, кожен на своєму рівні, вони будуть пліч-опліч працювати для того, щоб керувати державою. Бо якщо брати сьогоднішній момент на місцевому рівні, то голови громад не мають відношення до законодавства, до законодавчої ініціативи. Вони як виконавці у вигляді повноважень. Але що треба змінити або вдосконалити в повноваженнях, або, можливо, внести свою пропозицію, як зробити краще, і що саме вписати в ці повноваження, вони на це не мають зараз права. І вони, як спостерігачі, чекають, що їм скажуть, що законотворці їм припишуть для виконання. А в двопалатному парламенті Коли будуть сенатори, оці голови громад, вони вже будуть мати законодавчу ініціативу. Вони будуть впливати на законодавство, вони будуть пропонувати, вони будуть голосувати за різні рішення, не тільки стосовно питань місцевого самоврядування, а також законодавства. А також вони будуть ще мати вплив на питання державотворення. Бо територіальні громади – це основа життя майбутнього і взагалі, якщо казати про державу. Бо саме життя починається в тергромадах. І має бути оця законодавча ініціатива головам громад. А це може бути тільки тоді, коли вони будуть представлені в двопалатному парламенті і саме в верхній палаті – Сенат. І ось таким чином ситуацію можна змінити. Вони будуть отримувати заробітну плату, як голови громад, але при цьому мати ще статус сенатора на рівні з депутатами Верховної Ради. Ось така має бути позиція від представників влади. Вони про це наголошували або наголошують про це. Я маю на увазі представники державної влади і, зокрема, представники на місцях, голови тергромад. Вони про це кажуть, а чому вони про це не кажуть? Це вирішення питання щодо управління державою. Бо управління державою – це участь представників державної влади і представників влади на місцях. І ось тоді буде результат, спільний результат. Шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання дуже коротко, дуже поверхнево. Ми до нього обов'язково ще повернемось. Але тільки утворення та формування двопалатного парламенту нададуть зміни щодо майбутнього, щодо реформ, щодо покращення і щодо перспектив України. Тому дозвольте на цьому завершити це відео. Ми казали з вами про дуже важливі питання. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, бо ця позиція, вона важлива для кожного громадянина України. Ставайте підписниками, ми працюємо для вас і будемо надалі продовжувати висвітлювати дуже важливі теми. Всім вам дякую і до нових зустрічей.